Привіт усім, хто студіює! Дякуємо, що лишаєтесь вірними своїм традиціям і о цій порі ввімкнули наш телеканал. Сьогодні традиційно студія разом з вами порине на кільканадцять хвилин у світ молодіжних новин Кривого Рогу. А їх цього разу чимало. Отож, як і обіцяли тиждень тому, продовжуємо марафон відвідань виступів самодіяльних колективів та сольних артистів на студентських сценах. Хоча подекуди вони не такі вже й студентські. Головна сцена міста, а саме Палац молоді та студентів Криворізького національного університету, цього разу приймала студентів транспортного факультету вищезгаданого навчального закладу. Погляньмо разом, чим дивували глядачів молоді таланти. Скільки б не було концертних номерів та яким би відрепетированим не видався концерт, ті, кому доведеться виходити на сцену за кілька хвилин, завжди знають, з приводу чого похвилюватись.
Наш один, ну, друг здесь учится, поэтому мы пришли поддержать его.
Вчитесь в іншому навчальному закладі?
Да.
Як вважаєш, чесно виступати за інші інститути?
Ну, думаю, да.
Як вважаєте, на якому рівні сьогодні маєте виступити, щоб задовольнити членів журі?
На вищому рівні, напевно.
Студентська весна для вас – це словосполучення що означає?
Это соревнование факультетов, которые показывают люди, кто лучше, а кто.
Важливо просто класно виступити чи отримати все ж таки якесь місце?
Важливо просто виступити і получить удовольствие.
За це
Перше місце.
Сподіваюся, що глядачам сподобається і гарних емоцій, звичайно, від кожного виступу.
На глядача будеш працювати чи на журі?
Напевно, 50 на 50.
Та впевненості їм додає теж, здавалося б, колега-студент, але ж і статус у нього трошки вищий за звичайного студента, і відповідальності більше, аніж на будь-якому зі студіянтів.
У нас на студенческой весне 7 членов жюри. То есть здесь присутствует как профсоюзный комитет, как ректорат, также представлены студенческий совет университета, а также есть представители из Дворца молодежи и студентов. Вот. Жюри объективное подбиралось на правильных таких начинаниях, чтобы не было подсужений там и так далее. Вот.
Коли оголошуєте результати факультетів, одразу після виступів чи по завершенню всіх 9 факультетів?
Результаты факультета у каждого собираются, суммируются, там выводится коэффициент правильно, и 19 числа на гала-концерте уже объявляется результат.
І нехай концертна зала не була вщент заповнена глядачами, кілька десятків колег-студентів та викладачів знайшли час, щоб підтримати перші невпевнені, але все-таки артистичні кроки. Тож мир, труд, транспортний.
Скажите, Борис, а вот какой Максим был, вот он, люди меняются, взрослеют, а какой он был в студенчестве? Да ладно. Вот такой вот заучка в очках такой ходил, все. Да ладно, я вам не верю, что вы мне рассказываете?
Дякуємо транспортному факультету за можливість переглянути їх концерт. Нехай і в дечому по-студентськи наївний, але такий простий і зрозумілий для будь-кого. А всім іншим факультетам, яких, до слова, лишилось ще зовсім небагато, бажаємо не менш вдалих та завзятих виступів. І якщо ви ще не знайшли мотивацію, шукайте, шукайте пильніше. Все на поверхні, варто усього лиш озирнутись навкруги. Якщо хочете відвідати виступи інших факультетів, підглядати не радимо, а почерпнути натхнення точно можете. Тривають вони наразі в усіх інших вищих навчальних закладах міста. Так от цього понеділка вони розпочались в економічному інституті. Туди наша студійна команда поки що не дісталась, а от побувати на виступі одного з факультетів педагогічного інституту Національного університету встигла. Лишайтесь з нами, ми із задоволенням покажемо кращі фрагменти виступів прямо зараз. Третій тиждень триває студентська весна у педагогічному інституті, і свою почесну місію невтомно виконують члени журі фестивалю. Ти є однією з членів журі фестивалю «Студентська весна». Вперше, наскільки я розумію. Розкажи свої власні враження, як працюєте.
Ну, взагалі, я вперше в складі журі на студентських веснах. Взагалі, бути глядачем зі сторони – це одне, а бачити це та оцінювати це зовсім інше. Ми вже бачимо, ну, вже було декілька виступів різних факультетів, все це дуже цікаво, але все-таки, коли заходиш з однієї атмосфери і потрапляєш в іншу, коли починаєш це обговорювати і намагаєшся вже бачити це не з однієї сторони, ось гарний виступ, а вже намагаєшся і не знайти якісь недоліки, якісь мінуси в роботі студентів, які це готували. Взагалі, оцінювання проходить, ну, кожного разу по-різному, але все проходить так от демократично, враховується. Приємно те, що і в складі журі є і студентський колектив, який має право голосу, який оцінює, який також от робить якийсь внесок саме, ну, <laughs> Так, студентський внесок робить.
Студентський.
Взагалі, ну, ще залишились факультети, які не виступали, і в нас ми очікуємо чогось, можливо, ще чогось кращого, можливо, чогось нового, чогось яскравого. Всім факультетам бажаю успіху. Сподіваюся, що самі кращі виграють, переможуть.
Минулого тижня подорож до Універленду, а саме так назвали свій весняний концерт студенти психолого-педагогічного факультету, зібрала чимало охочих поспостерігати за захопливим польотом. Тут вдались дивувати контрастами.
Доброго дня! Як вас звуть? Оленка. Розкажіть нам, чому ви вирішили приймати участь у даному конкурсі? Бо мама казала, що я гарна. А як вас звуть? Аля. Серед конкурсів, що чекають на претенденток, є й інтелектуальне змагання. Розкажіть, як ви вважаєте, чи вирішує проблему удосконалення предикат, формулюючи кіногетеротрансплантаційний формуляр у предикатів? Аля.
Ти що, не знаєш, який сьогодні день?
Ні.
Сьогодні ж день пам'яті загиблим солдатам. У нашій країні поважають пам'ять героїв.
Цілу ніч виграє троїста, раз весілля, то де вже спати? А у хаті не де ще сісти, не протиснешся навіть стати. Тож не бачить ніхто, як зрідка, між гостей, що в хмелю регочуть, тітка Настя, моя сусідка. Рукавом витирає очі, об одвірок в задумі спершись, крізь мережку прожитих років. Їй привидівся 41-й. І весна, і війна, і Прокіп. Хто ж то думав, що їй прощатись не до зустрічі, а навіки, що залишиться тітка Настя в 20 років без чоловіка. Женихи не минали двору, та образу несли від хати. Ну загинув, ну звісно ж горе. Та даремно ж чого чекати. Вік жіночий, коротка гілка, що прогаєш, не наздогнати. А вона Посміхалася гірко і чекала. Сусідський хлопчик в хату вскочив, кричить зраділо: "Тітко Насте! Ваш дядько Прокіп на майдані стоїть. Ходімо!" Ой, як бігла! Буває чудо, може, й справді. Душили сльози. Ось він, ближче, торкнулась. З бронзи!
У гонитві за якісними виступами та високими балами від журі фестивалів, ну дуже-дуже наполягаємо, аби ви, студенти, не забували, власне, задля чого ви ходите на сцену, отримувати задоволення, задоволення і ще раз задоволення. Про все інше і думати забудьте. Адже сидячи на пенсії, навряд чи будете згадувати провальний іспит з філософії чи вищої математики. А от поглузувати зі своїх концертних виступів – святе діло. Тож, якщо ви вже вийшли на сцену, відривайтесь по повній. Адже будь-яка справа потребує повної віддачі. Наші слова ладен підтримати один молодий юнак, познайомившись з яким наша команда знову впевнила, що серед нашої криворізької молоді чимало талановитої та наполегливої і спраглої ставити справжні чемпіонські рекорди. Цього разу розповімо про спортивні досягнення одного з криворізьких студентів. Далі особова справа.
Ну, цей вид спорту робить сильнішою людину, тому що там треба бути фізично підготовленим дуже.
Віктор Калиновський, студент другого курсу гірничого технікуму Криворізького національного університету, чемпіон світу з пауерліфтингу, двократний рекордсмен Європи, двократний рекордсмен світу. Пауерліфтинг – силовий вид спорту, в якому підіймають штангу. Пауерліфтери тренуються заради того, щоб взяти один раз максимальну вагу на змаганні. Тому вони часто навантажують штангу до межі і виконують потрійні, подвійні або одинарні повторення з великими паузами між підходами, аби підготувати організм до підйому величезної ваги на спортивному помості. Відчувши, що дорослішає ще зовсім юним школярем, Віктор почав займатися спортом за власним бажанням. Просто так, для себе. Згодом звичайне захоплення переросло у титули та нагороди, якими тепер пишається сам, його родина, увесь технікум та цілий 127-кілометровий Кривий Ріг. І, звичайно ж, наша студійна команда, адже зустріти чемпіона настільки юного віку доводиться не кожній знімальній групі. Охочих підтримати спортсмена, який підіймає 140 кілограм заліза одним махом, знаходиться чимало.
Моя родина мене підтримує, тренера в технікумі дуже мене підтримують та теж.
Чи є в тебе дівчина, дозволь поставити тобі таке питання?
Є, звичайно.
Як вона підтримує тебе, чи, можливо, проти таких навантажень фізичних?
Ну, підтримує, звичайно, їздить зі мною на всі змагання.
І?
І Їй подобається цей вид спорту, так що як мені.
Вона займається сама спортом чи спонукаєш ти її до цього?
Ні. Ну, спонукаю, вона не займається.
А чому? Як це аргументує?
В неї навчання, вона вчиться добре і в неї нема часу на спорт.
На перший погляд, скромний хлопчина при першому знайомстві не викликав жодних підозр навіть у досвідчених викладачів технікуму. Даремно пліткують, мовляв, сила є, то розуму не треба.
У Віктора я викладав астрономію на першому курсі, зараз він вже на другому. То, в принципі, можу характеризувати його як гарного хлопця. Існує у нас такі забобони, що хлопці, які займаються фізичними навантаженнями, да, якимось фізичним видом спорту, да, вони мають якісь вади в плані навчання. Ну, про Віктора можу сказати, що такого немає у нього. Тобто він досить здібний учень і досить гарні результати показує, в принципі, з усіх дисциплін, які викладаються в технікумі.
До навчання ставлюсь добре, всі дисципліни мені подобаються, вчуся досить нормально.
Знайомились ми 1 вересня 2011 року, коли я знайомився з групою, і вже тоді він сидів на першій парті, він мені сподобався, він такого спортивного ну, складу хлопець, уважно слухав все, що йому розказував, задавав якісь мені там питання. Я ще не знав, що він такий відомий в нашому місті спортсмен-юнак, але потім я вже через деякий час, вже розмовляючи там з ним, з його батьками на класних часах, ну, зрозумів, що це майбутній гарний студент, надійна людина, як в мене в групі в технікумі, і що він гарний спортсмен, який відстоює честь не тільки нашого технікуму, але і міста, і навіть України. Да. Я радий, що я не помилився з першого дня.
Зупинитись на досягнутому було б нерозумно, кажуть колеги хлопця, тож, пишаючись своїми теперішніми здобутками, спортсмен мріє й про інші нагороди та висоти.
Я ще займаюся боротьбою, теж дуже важливий вид спорту, гарний і сильні люди там.
Повернімося все ж до твоїх чемпіонських титулів. Які твої перші відчуття після того, як ти виконав нормативи і отримав нагороди?
Дуже надзвичайні відчуття, коли виконав майстра спорту. І коли став чемпіоном світу теж.
Що в цей момент відчуває людина, коли вона відчуває, що в чомусь вона краще всіх у світі?
Ну, я так не відчував, що краще всіх, не відчував, що я виконав свою, як, мрію. Я хотів стати так чемпіоном світу, я так і став.
Неговіркі чемпіони на те й неговіркі, аби лишити нам, звичайним простим студентам, простір для обдумування та мріяння про такі ж феноменальні рекорди та досягнення. А ті, хто тверезо дивиться на світ і розуміє, що таких висот їм не досягти, знаходять розраду у дуже простих явищах, які звуться сміх та іронія. Запитати у студентів гірничого технікуму про їх жартівливі плани на квітень місяць наша команда взялась прямо на перерві. Тож тримали як могли, адже як тільки студент бачить камеру, одразу думає, краще б я на заняттях посидів.
Як будеш розігрувати викладачів?
Та у меня сессия на носу. Да я не успею.
Тобто чекаєш, що вони будуть тебе розігрувати?
Вот это возможно.
Не страшно?
Да, привык уже.
Як тебе колись розіграли, можеш пригадати?
Ой, да нет, наверное.
Це було дуже страшно?
Нет.
Не страшно?
Не, тоже приятно. В какой-то степени.
Як ставишся взагалі до жартів?
Ну, то хорошо. Главное уметь над собой смеяться.
Спасибі. Пацани, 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 давайте сюди, йдіть, йдіть.
Там, ну, понятно, что. Так, конечно, я вас слушаю.
Як ставишся до жартів? Що гумор означає в твоєму житті?
Дуже позитивно відношусь до жартів. Гумор займає в моєму житті, звичайно, перше місце.
А навчання як?
Навчання? А навчання друге. <laughs>
Скажи, чи будеш розігрувати викладачів чи своїх друзів 1 квітня?
Звісно, всіх буду розігрувати, а як же?
План вже придумав, поділися з нами.
Поки що ні. А якби навіть і придумав, я б все одно не поділився.
Чого?
Тому що це надто секретна інформація.
Ну ладно, я боюсь тебе, іди.
Бійтесь, краще бійтесь, я вас розіграю.
Як ставишся до жартів?
Плохо.
Бу! Як ставишся до жартів?
Плохо.
Зовсім? Ну що ж у вас у всіх так з гумором погано? О, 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 іди сюди, іди сюди, іди сюди. Як ставишся до жартів?
Що таке? Дуже гарно.
А першотравневий жарт вже першоквітневий приготував своїм викладачам?
Ні.
А хочеш?
Ні.
Чому?
Тому що вони можуть зі мною жарт зіграти.
Який?
Двойку.
Ти боїшся двійок?
Да.
Я тобі раджу бути більш безстрашним, тому що 1 квітня навіть будь-яка двійка це... Ні, не зайде.
Ну, посмотрю.
Як ви вже зрозуміли, нам вартувало неабияких зусиль протриматись всі ці хвилини ефірного часу, не сказавши ні слова про День гумору, який днями святкувало півсвіту. Вдалий чи ні вийшов наш першоквітневий жарт, вирішувати, як завжди, вам, друзі, а ми ж тим часом готуватимемось до нової зустрічі з вами.
За тиждень розповімо вам, скільки ошуканих і обдурених 1 квітня вдалося виявити нашій студійній команді у самому центрі міста. Без жартів покажемо дівчину, яка, отримавши звання кращої студентки року, не надягла на себе корону і продовжує щиро писати картини. І, звісно ж, продовжимо показувати вам невичерпну фантазію студентів, які демонструють свої таланти. Гарного вам настрою і будьте разом з нами в епіцентрі молодіжного життя.